Так. Типа така pretty. <laughs> Точно. Всім привіт! Мене звуть Софія, і як ви бачите, експериментувати з форматами — це моє все. Власне, зараз ми перебуваємо на площі Ринок у Львові, там навіть ратушу видно. От, і сьогодні, да, дякую, мій любимий оператор Анічка, яка за камерою. Суть в тому, що ми будемо гуляти автентичними, незвичними книгарнями, які є у Львові. Не лише якісь відомі, як Віват, КСД чи ВСЛ, а такі просто, які є лише тут. Тому лишайтеся з нами і дивіться нас, це буде цікаво і, можливо, буде не одна частина, тому що їх тут овер дофіга. Тому все, не будемо чекати, і ми рухаємося до першої книгарні. Це буде перша наша книгарня, і ми, як справжні ревізори, перевіримо ціни і переконаємось, де вигідніше, і де класно, де не дуже. Коротше, да. От, це просто книгарня, яка без назви, яка називається «Книгарня #1». Можливо, вони лишилися в далекому 2017-му. Сподіваюся, що всередині буде цікавіше.
Ця книгарня знаходиться прямо недалеко від ратуші і всередині виглядає доволі привабливо та автентично. Усередині були як і нові книжки, так і менш відомі від видавництв Анетти Антоненко, Урбіно та інші. Потішив також і великий вибір українських авторів, як сучасних, так і класичних. Але ціни на книжки були доволі завищені. Отут я вставляла ще кілька порівнянь, однак завітати сюди я б дуже радила кожному. Ой, це, до речі, книжка Емми Андієвської. Я ще жодного разу не бачила її у фізичних книгарнях. А це я намагаюся зрозуміти, чи правда книга Валерія Пузіка пахне димом, оскільки після втручання у друкарню був врятований останній наклад, і у деяких книгарнях фізичних він досі пахне димом. Отака Сумна цікавинка. А ще у цій книгарні були дуже гарні листівки, я навіть пішла з однією. А також тут були класні фотографії Львова, і мені здається, для туристів це саме те. Хоча я теж збираю. І, власне, от такі малесенькі книжечки від видавництва «Фоліо», які буквально можна покласти в долоньку. Там були як і вірші, так і проза, і коштували вони приблизно 30-60 гривень, і мені здається, це дуже мило. Одну я з собою взяла. І, власне, який вердикт можна поставити цій книгарні? Вона доволі гарна, і там було багато різного вибору, і відомих, і маловідомих видавництв, але через завищені ціни я поставила б їй 3,5 з 5. Наступна книгарня, в яку ми потрапили суто випадково, це книгарня на Федорова. Я раніше тут жодного разу не була, але пізніше ви побачите, наскільки це must have. Книгарня, на яку у нас жодних сподівань не було, виявилась дуже цікавою і містила в собі як і книжки англійською, і просто дійсно величезний вибір англомовних книжок, що не могло не тішити. Якщо ви любите полювати на книжки і вам подобається вишукувати золото буктоку, то вам точно варто завітати у цю книгарню, оскільки тут були книжки, яких ніде нема в наявності. Одну з собою я якраз таки і забрала, а також там можна було знайти і просто менш відомих авторів в українському перекладі. От як я побачила книжку Сьюзен Зонтаг в українському перекладі, а про неї я розповідала в минулому відео. А це я тримаю видання Харукі Муракамі, яке просто красивезне англійською мовою, проте ціна на нього була доволі висока. Взагалі, гортати книжки англійською – це як окремий вид насолоди. Ось, наприклад, показую красивезне видання Аліси Льюїса Керрола, і там також були кілька ілюстрованих примірників. Це просто вау.
В цілому ціни на книжки українських видавництв були доволі адекватні і доступні. Також я, певно, вперше побачила таке різноманіття книжок Вільяма Голдінга в українському перекладі, але дуже файно, що вони зібрані в одному місці. А це книжка «Буфанада» Курта Воннегута. Якщо чесно, вперше побачила таке видання, але мені здається, воно доволі відповідає його наповненню. Також у книгарні був окремий відділ з книжками, присвяченими кінематографу, мистецтву та якимось біографіям відомих людей. А цю книжку про Олександра Довженка я вперше побачила, вона надзвичайно гарна, тож не втрималась і взяла її з собою. Для нас ця книгарня виявилась окремою знахідкою, і я їй поставлю тверду четвірку. А ми рухаємося далі.
Ми перейшли в іншу локацію і зараз знаходимось біля, напевно, такої найавтентичнішої книгарні у Львові, яку особисто я знаю. Це книгарня в трамвайчику. І це дуже класно. По-перше, локація просто причудова, і всередині там просто твориться якесь диво. Тому зараз зайдемо.
Ой, взагалі, ця книгарня «Трамвайчик», певно, моя найулюбленіша у Львові, бо вона дуже незвична і знаходиться біля вежі Корня. Взагалі, це філіал видавництва Старого Лева, тож книжки тут були за адекватними цінами, які, власне, можна перевірити у них на сайті. Але сюди варто завітати якраз заради цієї атмосфери, попити каву, послухати платівки, бо є тут програвач, погортати журнали, от як я, наприклад, локальну історію дивилася, і просто дуже файно провести час в оточенні книг і приємної атмосфери.
Але, певно, найскладніше у книгарні це були оці дверчата, які все ніяк ми не могли відкрити, і час від часу нам навіть допомагав персонал це зробити, бо це дійсно було важко. От, і з нас поржав весь персонал, так що, да, майте на увазі. Фінальний висновок буде дуже коротеньким, оскільки книгарня просто дивовижна, я щиро раджу вам туди завітати і ставлю їй тверду п'ятірку з 5. Ну і далі ми дружно почимчикували в сторону площі Митної, щоб зайти в останню на сьогоднішнє відео книгарню. Книгарня артефактів дуже вдало заховалася серед інших крамниць та магазинів, але те, що є всередині, просто не може не вразити. Окрім книжок, за доволі приємними цінами, тут можна помітити і всілякі закладинки, атрибутику для читання. Також не могло не здивувати це книжки з автографами авторів, там були автографи Новіка. А також тут просто безліч дрібниць, і здається, наче потрапляєш в якийсь магазинчик з Гаррі Поттера, бо довкола все наче оживає. І ще, оскільки я можу коментувати за кадром, скажу, що тут дуже приємна власниця книгарні, вона часто сидить за касою, а ще переставляє книжки. У неї є котик, якого звати Шерлок, і він також мешканець цієї книгарні. Тож це такий випадок, коли і власниця, і книгарня, і все довкола творять просто дивовижну атмосферу. Я вже не знаю, скільки разів я повторюю це словосполучення, однак це просто вау. Я сюди тепер ходжу постійно, як знайшла цю книгарню, так з нею і не розлучаюся. А також тут теж доволі великий вибір книжок англійською, і, якщо чесно, за цінами вони трошки менше за попередню книгарню. Тут є як і класична література, так і сучасна, тож кожному на смак можна щось підібрати. Я б радила заходити у цю книгарню, якщо у вас раптом поганий день, бо тут стільки дрібниць, що гратися з ними можна аж до самого закриття.
Можем, давай.
А ще у другій кімнаті, прямо посередині, стоїть величезна шафа зі старими нотами різних композиторів, і це просто додає такий сильний вайб, що просто нема слів. Ой, та, це я красуюся в дзеркалі, бо дзеркало у них навіть просто дивовижне, я не можу.
І, власне, отаке відео було на сьогодні. Дуже дякую, що його переглянули. Не забувайте лишати коментарі та ставити вподобайки. І з вами була я, Софія, і ще Аня, яка стоїть і трудиться за камерою. І таке вийшло відео. Пишіть, як вам, і на тому все. Всім па-па!
Будете бачити прекрасні картинки, які зняла я і які зняла Софія. Ну, підтримайте цю бідосю, цю красуню. Всім привіт! Ви на каналі Розлите чорнило. Можеш це вставити. Тест-драйв мікрофона пройшов.
Шановні підписники, дорога родина. Сьогодні да, ми знову тестимо мікрофон, і я сподіваюся, що він буде працювати. Я його не їм, якщо що. От, а це мій кінооператор Аня.
Аня, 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 Аня.
Да, отак ми такою громадою обходимо весь Львів. І да, нагадуємо, що журналісти розвлікаються, коротше, дурім від цієї прикормки. Продовжуйте дивитись мій канал. Власне, сьогодні буде... Господи, понаїхали, понаїхали. А куда? А куда? А.